У мене почалося з того, що я себе гнобила, що нічого не досягла і що я не така. Юля, дивіться, це перший признак несепарації. Тобто, що у вас відбувається? В психіці є, ми всі знаємо, батьківська фігура, дитяча фігура і доросла фігура. Як правило, ми чомусь батьківську фігуру плутаємо з дорослою фігурою. Ми думаємо так, якщо ми на себе накричимо, значить, в нас з'явиться мотивація і ми підемо світ завоюємо. Неправда. Батьківська фігура дуже часто виступає внутрішнім критиком. І виходить так, що від того, що ви сама, от ви щось зробили не так, замість того, щоб визнати це, ну, сказати, ну окей, да, помилилася, з ким не буває. Замість того, щоб проаналізувати, зрозуміти, що ну, це помилка всього-навсього, що можна по-іншому потім зробити, отримати досвід. Та? Ми починаємо включати оцього внутрішнього критика. Ми починаємо з собою поводитися так, як з нами раніше поводилися батьки. Тобто десь критикували, десь порівнювали з кимось, можливо, десь принижували. Ми самі починаємо на себе нападати. Це автоагресія. Повірте, що вона ніколи з тіла просто так не пропаде. Вона буде сидіти у вигляді симптомів. Там, як правило, якщо так довго з собою поводитися, буде страждати щитовидка, буде страждати шкіра, тобто будуть якісь симптоми на шкірі, на руках, на ногах або на обличчі, буде підніматися тривожність. Тобто там дуже багато симптомів тільки через те, що ми самі себе не приймаємо, що ми самі собі не прощаємо. Бо чомусь наша психіка невротична вирішує, що якщо ми ще себе зараз тут покритикуємо, почнемо на себе нападати і себе гнобити, то ми на другий день зараз все вирішимо і все буде так, як має бути. А насправді ні, ми це все гноблення, ми просто зливаємо свій ресурс, який би мав потім піти на якісь досягнення. Тому що і тут страждає самооцінка. А самооцінка – це те, що ми про себе самі думаємо, те ми будемо несвідомо транслювати іншим людям. Тобто люди нас будуть зчитувати через дзеркальні нейрони. Якщо ми самі не впевнені в собі, повірте, що інші люди будуть до вас ставитися, ну, з якимсь, можливо, приниженням, з якимось відчуттям, що вами можна маніпулювати. Ви почнете на це злитися. І так по колу. Тобто себе треба приймати і любити, якими би ви не були. Не треба бути ідеальними, не потрібно там, я не знаю, себе щось видавлювати. Прийміть сьогодні отак.